Вітаю всіх, хто слухає Українське радіо Житомир. У студії з вами Наталя Кулініч. Найкраще побажання на цей день і тиждень. У цьому етері ми будемо говорити про проєкти, які здатні створити культурний простір для громади, що поповнюється переселенцями з регіонів, в яких йдуть активні бойові дії, і ті проєкти, які здатні надати людям в складний час війни психологічну підтримку і зробити це засобами арт і психологічної терапії. Таким є проєкт, регіональний проєкт «Підвал», про який ми сьогодні будемо говорити у нашому етері. Хочу представити його учасників і учасниць. Це Ярослав Хитрий, виконуючий обов'язки директора Кмитівського музею образотворчого мистецтва імені Буханчука. Пане Ярославе, вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня. Це Ірина Яцик, викладачка Житомирського державного університету імені Івана Франка, кафедри образотворчого мистецтва і дизайну, кандидатка філософських наук. Моє вітання, пані Ірино.
Доброго дня.
І Тетяна Данилевич, завідувач відділу соціокультурної діяльності та естетичного виховання Житомирської обласної бібліотеки для дітей, керівник студії кухні «Смаколик». Пані Тетяно, мої вітання.
Добрий день.
Проєкт реалізується завдяки субгранту на кошти Європейського Союзу. Це соціальний напрямок, і ви обрали його не дарма. Як засобами арт і психологічної терапії ви зараз уже допомагаєте своїй громаді об'єднатися, здобути здоров'я психічне і створити той простір, в якому буде комфортно людям новоприбулим і тим, хто в часі війни почуває себе дійсно дискомфортно, адже всі ми зазнаємо травм.
Знаєте, колишній заступник директора з наукової роботи Борис Іванович Турта неодноразово повторював, що мистецтво має приносити радість. У нас з ним щодо цього приводу були дискусії, тому що мистецтво є різне, і воно не обов'язково може приносити радість. Багато того, що зараз навіть те, що називається мистецтво, у деяких людей може викликати і зовсім інші почуття. Так от, як на мене, саме зараз отаке мистецтво, не вельми актуальне в наш час. Зараз дійсно потрібно робити це мистецтво так, щоб воно справді приносило радість, щоб люди могли хоч трішки відволіктися від того всього негативу, що нас зараз оточує. На жаль, його дуже багато. Щодня приходять новини про загиблих, поранених наших воїнів, про обстріли. Ну і це може призвести до депресії. Розумієте, затяжної такої депресії. І от ця арт-терапія, коли дитина, там, людина, доросла, неважливо, у нас немає обмежень по віку категорії, немає. Хто хоче, кожен може приїхати, може взяти участь у тому чи іншому заході.
Щоб людина мало того, щоб подивилась, наприклад, на ті готові роботи, а спробувала й сама себе у мистецтві. Так набагато цікавіше. Розумієте, навіть часто густо бачу от в музеях, та й чого гріха таїти, і Кмитівський музей цим грішить до війни, будемо, коли в нас була робота, що екскурсія зводиться до того, до нудного проведення, так би мовити, про музею. Ти ось стоїш збоку, дивишся. Людина начебто розказує, начебто нормально все, але дивимося, одна групка вже відділилася, потім ще одна групка відділилася. Ну людям нудно, розумієте? Інша справа, коли людина є активним учасником цього самого процесу.
Тобто людям потрібна особиста залученість.
Звичайно, особиста залученість, і щоб вони самі працювали над цим. Розумієте, коли людина вже працює, ну, не знаю, знаєте, є загально таке, не знаю, ну, кажуть, в принципі, що це міф, таке твердження, що жінка, наприклад, може зосередитись на кількох речах одночасно, чоловік не може. Я скажу чесно, я не можу. Мені треба чимось одним. Якщо я щось починаю робити, то дійсно я стараюсь відгородитися від усього світу. Я зосередився на цій роботі, я роблю. І розумієте, арт-терапія, коли ти от вперше такий цікавий прийом в нашому музеї, я побачив під час виставки «Урбаністична зима 32» львівських художників Даринки та Сашка Балабаїв. Що вони робили? Там цікава була виставка, воно є на Ютубі, ви можете на її подивитися і, до речі, дуже рекомендую. Але під час виставки вони, то, що саме собою роблять арт-простір, вони застеляють підлогу білою тканиною, щоб людини, які заходять, лишали свої сліди. Навіть таким чином вони якби долучаються до цієї творення цієї виставки.
Дуже цікава ідея.
Угу.
Ви знаєте, про можливості арт-терапії ми сьогодні, власне, і поговоримо, але передусім я хотіла поговорити про аудиторію цього проєкту і про його зміст і наповнення. Якщо говорити про аудиторію, чи правильно ми розуміємо, що це сім'ї внутрішньо переміщених осіб і сім'ї, які втратили когось на війні? Адже сьогодні в кожній громаді ми маємо дуже багато таких сімей, на жаль.
Це наша якби основна цільова аудиторія, і ми на це саме, коли готували проект, ми на це саме вказували, що це буде наша основна аудиторія. Але абсолютно не обмежено в цьому. Кожна людина, повторюю, має право, може, і якщо має бажання, хай долучається. Не обов'язково це будуть внутрішньо переміщені особи. Вибачте, на Житомирщині теж люди постраждали. Наші земляки теж постраждали. Їхнє бажання, хай долучаються. Да й не тільки вони, навіть ті, хто й не постраждали. Хай приїжджають, хай дивляться. Ніяких проблем.
А в центрі уваги цього проєкту діти.
Обов'язково.
Особливо на другому етапі реалізації ми знаємо, що на всіх етапах, давайте розповімо про те, що буде відбуватися власне цієї середи, 10 серпня, які заходи в рамках цього проєкту, зокрема із залученням і дорослих, і дітей.
На всіх етапах реалізації. На всіх етапах реалізації. Про перший захід, на жаль, немає сьогодні З нами Алли Іванівни Бондарчук. Це психолог. Ми, до речі, окремо теж прописали, що саме участь психолога. Вона мала провести гру «Діалог. Речі сили». Антураж буде такий. Ми плануємо, якщо дозволить нам погода, це все зробити на вулиці. Ми орендуємо крісла-мішки спеціальні, там буде на території музею розкладено, і цей буде захід проводити на вулиці. Про свій захід, я думаю, Ірина Яцик сама розповість. Ну і в кінці про борщ-батл вже тоді поговоримо докладніше.
Давайте послухаємо пані Аллу, власне, з її розповіддю про цей проєкт.
Ага, давайте, без проблем.
В даному проєкті ми пропонуємо провести з дитячою аудиторією гру «Діалог. Речі сили». Ця назва достатньо відома, тому що за цією назвою вийшла дуже цікава, популярна і науковими дослідженнями книга, яка стосується саме нашої нематеріальної спадщини. І для дітей ми пропонуємо в даному проєкті гру «Діалог», яка покликана надати дітям можливість відчути, зрозуміти і відновити свої сили на зразках тих моментів, які закладені в нашій нематеріальній спадщині. Будемо згадувати елементи гастроспадщини, якісь іміджеві елементи, що стосуються територій. Тому що, наприклад, це важливо і для тих дітей, коли вони зможуть розказати про те місце, де вони народились, жили певний період. Але зараз так складається, що вони перебувають на цій території, але у дітей буде можливість висловитися, розказати про свою малу батьківщину, з якої вони приїхали. Взагалі, нематеріальна спадщина, вона ще інакше називається жива традиція. Всі наші традиції – це наш світогляд. Це базові речі, до яких людина дотична кожного дня і вони їй близькі. Тобто це, наприклад, той самий фольклор, це певні моделі поведінки, різного роду патерни, які ми можемо спостерігати навіть в етикеті вітань, знайомства, прийому гостей. Це надзвичайно широке поле того, що нас оточує. Це ті традиції, в яких ми живемо і які підсилюють нас, на які ми опираємось. І в даному діалозі пропонується дітям виготовлення листівки, яка буде складатися із таких елементів, які близькі для дітей, з тих речей, які їх оточують. Тому, наприклад, буде пропонуватися ще таке коло компліментів, буде пропонуватися гра в парах і, можливо, ще буде запропоновано для дітей взяття такого інтерв'ю один у одного, що важливо для дітей на теперішньому часовому етапі. Така гра-діалог дасть можливість і дітям висловитись, і попрацювати в команді. Звичайно, ми сподіваємось на те, що це буде такий вдалий інтерактив.
Пані Ірино, звичайно, слово і вам. Ми вже почали доволі так активно говорити про можливості арт-терапії. Сьогодні ми часто чуємо про те, що цей метод лікування душі використовують і працюючи з дітьми, і працюючи з дорослими, з різними категоріями населення. Доводиться чути, що це можливо. Якими є можливості арт-терапії насправді? Чи здатна арт-терапія в такий складний час, який переживає Україна в часі війни, дійсно зцілювати душі?
Я вам скажу так, що після 2014 року, коли на території Житомирщини стали приїжджати переселенці, у нас було ряд проєктів, спрямовані на об'єднання мистецтвом. І якщо проаналізувати, то саме на такі проекти приходили люди. І вони таким чином могли адаптуватись до своїх навколо, тобто до своїх нових реалій, і ми змогли під час малювання, під час розпису, ми змогли подружитися і змогли почути їх. Тому що це не був такий офіційний тренінг чи там офіційне опитування, а ми під час того, що ми спільно робили, могли обговорити, що їх турбує, і допомогти. Я думаю, що те, що зараз задумано в рамках проекту «Підвал», це страшенно гарна, шикарна ідея, тому що ми зможемо об'єднати як дітей-переселенців, так і дітей, які проживають на території Житомирщини, для того, щоб вони змогли подружитися, тому що дітки, які приїжджають, вони зазвичай це, я не говорю про психологічну травму, яку вони мають, а я більше говорю про те, що такі дітей, вони мають такі проблеми, як замкнутість. І саме під час малювання, саме під час проведення нашого проекту, під час проведення нашого заходу, я дуже надію, що ми зможемо їх розкрити, розкрити їх потенціал і зробити так, щоб вони змогли подружитися з іншими. Щоб потім цей проект уже набував поширення більшого і більшого. І, в принципі, щоб цей був проект прикладом в Україні, як потрібно робити, як потрібно об'єднувати.
Розкажіть, власне, про проект із малювання, що буде відбуватися?
Ми будемо малювати, ми довго думали, тому що у нас спочатку був одне, а потім інше, а потім ми поспілкувалися з нашою художницею, яка працює в нашій організації. І так як я із кафедри образотворчого мистецтва, ми вибрали таку тему, називається «Поліські розписи». Це маловідома сторінка в історії мистецтва, і я думаю, що для музею це також буде таким гарним, да? Гарною такою галочкою, тому що ми намалюємо ряд гірлянд, і потім ми їх об'єднаємо. Ще не буду казати як, тому що у нас ще будуть багато фотографій. І для того, щоб дітям показати, тому що це буде зцілюючий ефект, для того, щоб дітям показати, що тільки в єдності ми є рушійною тією силою, яка зможе допомогти дітям розкрити себе.
Тобто це буде об'єднання не тільки довкола спільної художньої праці, але і згодом об'єднання уже результатів малювання в щось більше.
Так.
Але про це ви поки що не готові говорити, тому що це секрет.
Так. Це секрет поки, а я думаю, що ми вже коли буде проєкт, після проєкту про це і в соціальних мережах напишемо, і, в принципі, наукових дослідженнях, тому що це важливо. Це важливо, коли хтось пізнає іншу культуру і через мистецтво йде зцілення. Я вірю в те, що мистецтво зцілює.
Ви сказали про старовинний поліський розпис. Це дійсно цікаво, особливо в ракурсі того, що для родин, які приїздять з інших регіонів України, це також можливість знайомитись із місцевою культурою.
Так.
Ви щось хотіли додати?
В зв'язку з цим хочу сказати, ми трішечки невеличкий анонс, я вже згадував про це. Останнім етапом цього проєкту «Підвал» працівники хочуть зробити загальну виставку дитячої творчості «Мрії про майбутнє». Ну і от результат буде, вже кажу, вже експонати в нас. Ми вже збираємо експонати. Ті, що після того, як експонуються в бібліотеці, перший майстер-клас, робота Ірини, і оце все включить в останній етап нашої роботи.
Ви сказали слово бібліотека, я думаю, чесно дати власне слово пані Тетяні.
Угу.
Під час реалізації першого етапу проєкту «Підвал» були створені дитячі малюнки, які, як ми знаємо, вже зможуть побачити житомиряни. Трошки розкажіть більше про це, будь ласка.
Добре, але все ж таки я хотіла сказати, що ми дуже радіємо від того, що збільшується коло наших друзів. І важливість проєкту вже відчуває кожен, хто брав у ньому участь. Навіть я можу сказати про себе і про команду художників-волонтерів МГО «Село», керівником якого є Олена Славова, що навіть коли ми їхали для того, щоб провести майстер-клас, то спілкувались між собою і говорили про те, що ми самі перестали десь більше малювати, ніж це було до війни. От навіть останнім часом не хочеться взяти і пензлика до рук. Але була така надія, що після цього майстер-класу, коли ми попрацюємо з дітками, то може в нас з'явиться бажання більше і більше малювати і створити спільну виставку як дітей, так і нас, дорослих. І це відбулось. І це відбулось, ми з цього радіємо. Далі вже приїжджають до нас дітки, які переселенці, які проживають зараз у Житомирі, і говорять про те, що ми готові стати вашими волонтерами. Кажіть, що потрібно. Ми хочемо ще раз побувати на такому майстер-класі. Ми хочемо розказати про свою першу роботу, зроблену олійними фарбами. Бо ми не думали, що ми можемо стати художниками.
І це і для нас, і для всіх учасників соціального проєкту «Підвал» велика радість.
Скільки картин взагалі було дитячих створено під час реалізації першого етапу, ну приблизно, і коли їх можна буде побачити на виставці?
Взагалі-то 25 дітей брало участь, але ще були додаткові планшети, і діти сідали разом з батьками. І деякі з них плакали і казали, в мене ніколи не вийде, тому що там були навіть дітки з інвалідністю. Але ми таких дітей підтримали і говорили, потрібно спробувати. Спробуєш, і тоді дізнаєшся, чи зможеш ти навчити змішувати краски, щоб краски ожили і були створені якісь такі незвичайні образи. Навіть не обов'язково перемальовувати щось. Кожна дитина, кожен дорослий є особливими, тому все, що ви створите, це буде ваше особливо. І у всіх вийшло.
І це дуже приємно чути, і приємно, що взагалі ця спільна творчість, вона надихнула не тільки початківців, але й самих професіоналів в часі війни, ніби відтаяти душею і почати творити далі. Пані Тетяно, я знаю, що ви є керівником студії кухні «Смаколик», і я так розумію, що ваша студія «Кухня» з її учасниками долучиться до однієї з найяскравіших подій в рамках реалізації цього етапу проекту – це «Борщ Батл». Аудиторія слухацька Українського радіо Житомир вже трошки знає про цей проєкт, але ми не знаємо про те, що діти братимуть у цьому участь. Як взагалі це все буде відбуватися?
Взагалі-то діти вчора були настільки щасливі, коли нам сказали, що нас можуть запросити на такий батл. І тому що біля 5 років у нас в бібліотеці існує ця студія «Кухня». До речі, ми використовуємо ті книжки, які у нас є. Є книжка така Зірки Мензатюк «Зварю тобі борщика». І ми намагались за тими маленькими казками варити уявні борщі. А тут буде така нагода подивитись, як це роблять професіонали. Ще ми пишаємось тим, що ми брали участь у проєкті «Гайда на кухню». До речі, цей проєкт ініціювала наша перша леді Олена Зеленська. І ми запрошували митців нашого міста, таких як мисткиня Ганна Івченко. Ми розповідали про те, чим славиться Житомир, які і борщі готуються в Житомирі, і які каші з гарбуза, які смаколики. Тобто багато проведено такої цікавої роботи, якою ми пишаємось.
Яка заснована, власне, на місцевому матеріалі, так?
Да, на місцевому матеріалі.
Бібліотерапія зразу піде, і арт-терапія.
Да, бібліотерапія.
Да.
Але все ж таки от така можливість взагалі здійснити таку гарну подорож, Разом з дорослими. Все ж таки діти, вони думають про те, що їм теж вдасться десь щось порадити конкурсантам, щоб в них вийшов найсмачніший борщ.
Ви знаєте, ви сказали про цікаву річ, що готували з дітьми уявні борщі за казками. І коли почалася, мені здається, у 2019-му така вже боротьба за спадщину борща культурну, я пам'ятаю, було наведено один з аргументів, що, власне, чому він наш? Тому що його дуже часто згадують у нашому фольклорі. І це є дійсно, мені здається, тим підтвердженням, яке не вибити з-під наших ніг, що борщ – це дійсно наша страва. І вся його різноманітність культури приготування борщу, вона притаманна саме українцям. Я думаю, що ваш борщ-батл це має засвідчити. А пане Ярославе, хто зможе скуштувати борщі, приготовлені в рамках цього батлу, хто їх зможе готувати і взагалі як приєднатися до всіх етапів проєкту, про який ми сьогодні говорили?
Ну, скуштувати може будь-хто, хто приїде до нас 10 серпня. Скажімо так, на Кмитівський музей починається о 12:00 наші події. А щодо того, як доєднатися до нашого проекту, підписуйтеся на офіційну сторінку, яка називається Кмитівський музей образотворчого мистецтва імені Буханчука. Там будуть всі анонси наших проєктів. Все будете бачити. Хто готувати буде, перепрошую, ви сказали.
Так.
Готувати мінімум зараз тільки поки що у нас двоє гарантованих учасників. Це буде Роман Насонов та я. Ірина запропонувала долучити ще кілька громадських організацій. Може, хто там буде, що бажає.
Тому що ми дали такий клич, і громадські організації наші місцеві, житомирські, сказали, ми будемо що з собою брати.
Угу.
Тобто, я кажу, обов'язково казани і їжу до казана. Тобто, а далі вже ми будемо вирішувати, да, як воно у нас вийде.
На місці.
А чи потрібна якась попередня реєстрація? Чи можна просто приїхати з казаном і з продуктами?
Ні, просто приїхати ми хочемо, ми з продуктами ми хочемо взяти участь.
Локаційно, де це все буде відбуватись? Просто тут, ну, музеї дійсно стають дуже сучасними просторами, якщо вже на території музею готують борщі.
На території Кмитівського музею. Угу. Так, вибачте, у нас 3000 квадратних метрів біля території музею, так що є місце де.
Ви знаходите дуже цікаве застосування, власне, всій території і в саму ідею роботи музею вкладаєте, мені здається, дуже сучасні змісти.
Давайте скажемо про дітей, тому що це наше майбутнє, що в рамках війни треба зберегти психічне здоров'я наших дітей, бо їм відроджувати Україну.
Обов'язково. Ну, що хочу сказати. Знаєте, не тільки дітей, слава Богу, дивлюсь, наша політика нашої держави. Я багато в чому не згоден, скажімо так, з нашим керівництвом, але те, що як зараз навіть Іде мобілізація, мені це дуже подобається. Кого беруть в першу чергу і як? В першу чергу за віку стараються не брати молодших 30 років. Тому що ті, що менші, це наше майбутнє. Це стосується і дітей. Зараз їм надзвичайно важливо відновити свою психологічну рівновагу, відчути впевненість в собі. Найголовніше те, Ірина тут ще дійсно сказала, що от вони в собі замкнуті, коли вони приїжджають. Їм треба зрозуміти, що вони не одні на цьому світі. І допомога, якщо їм буде обов'язково, таким чи іншим чином.
В сучасному суспільстві зараз у нас іде таке ніби як неофіційне засудження тих жінок, які поїхали з дітьми за кордон. І я ще хочу сказати, що саме головне, ці діти потім повернуться в Україну, і в них вони будуть відбудовувати Україну. І зберегти їхнє психічне здоров'я – це в першу чергу наша задача як дорослих. Що в Україні, що за кордоном, тому що ці діти потім повернуться з здобутками, з тою самою музейною спадщиною, де вони відвідають і будуть відроджувати Україну. Після перемоги у нас буде величезний процес відродження і процвітання, повірте. І саме ці діти, які вже здобудуть щось, які вже будуть адаптовані, вони зможуть зробити так, щоб наша Україна стала однією з такою, як я кажу, меккою для всієї Європи незламності та цвітучості.
Дай Боже сили тим, хто творить такі проєкти, не втомлюється їх в часі війни, в складний час реалізовувати, тому що культурне життя, спілкування всередині громади, підтримка одне одного – це ті речі, які тримають наш дух боротьби і допомагають нам крокувати до перемоги.
Пізнавайте, мрійте та дійте. Ми всі незвичайні українці. Давайте покажемо світу, які ми є.
Дякую за цю розмову, дякую всім, хто був з нами в часі цього етеру. Ви слухали Українське радіо Житомир, в студії працювала Наталя Кулініч. Дякую своїм співрозмовникам і співрозмовницям. До нових зустрічей.
Дякую вам, щасливенько.
Дякуємо вам. Так.